Вітаю, друзі! З вами представництво Uponor. І як ви вже чули, у нас є нова система, яка називається Siccus Mini. Це спеціальне рішення для спеціальних задач. Так, ми можемо порівняти її з системою Minitec. Обидві системи мають мінімальну товщину п'ятнадцять міліметрів. Наша система має всі переваги сухої пластини Siccus. Фінішне покриття можна класти прямо поверх даної системи, як то ламінат або паркет. І це є суттєвою перевагою нової нашої системи. Таким чином, ми можемо окреслити основні напрямки застосування даної системи. А це модульні і каркасні будиночки, будинки з дерев'яними перекриттями, а також будь-які системи, які потребують мінімальної товщини стяжки. Впевнений, що у кожного з вас був об'єкт, де була потреба саме в такому рішенні. І тепер ви точно знаєте, де його знайти. Залишайтеся з Uponor. До нових зустрічей!